Чому не можна пити воду з кулера і яку воду я п'ю? Дуже часте питання до мене. Дивіться, я п'ю живу водневу воду на постійній основі. І навіть якщо я з собою не взяла свою воду, то я буду купувати в супермаркеті воду у склі тільки, не буду пити з кулера. Що таке жива вода? Це вода, яка має негативний заряд, тобто вона багата на вільні електрони, які може вам віддати, щоб ці електрончики пішли на зв'язування вільних радикалів, знижували запалення в організмі, окислювальний стрес, підтримували клітинну енергію, підтримували детоксикацію, і ви можете профілактувати різні захворювання, або ви краще впораєтеся з існуючими захворюваннями. І що стосується води з кулера, не пийте, тому що вона з пластика, навіть якщо це там безпечний пластик, все одно ксеноестрогени потрапляють у таку воду, особливо якщо вона у вас буде стояти там декілька днів вдома, може вдома ще й тепло, і ця вода, вона реально буде багата на ксеноестрогени. Це такі токсини, які імітують в організмі наш жіночий гормон естроген і можуть призвести до різних захворювань, і до порушення циклу, і до безпліддя, і до міом, фіброзно-кістозної мастопатії, поліпів, до ендометріозу. Тому, будь ласка, будьте уважними і пам'ятайте, що Зеланд писав у своїх книжках про цю живу воду, але він рекомендував там самостійно готувати таку воду. Ми зараз живемо в світі, де можна придбати фільтр, поставити там вдома і пити завжди таку воду.